Привіт! Сьогодні буде незвичайний огляд, а саме ми поговоримо про окуляри віртуальної реальності Meta Quest Pro. Мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди техніки, так що не забудь підписатись. Обов'язково додивись це відео до кінця, тому що у нас буде розіграш, в якому може виграти кожен. Перед тим, як я розповім про Meta Quest Pro, я хочу розказати кілька своїх думок. По-перше, Meta – це Facebook. Вони змінили назву та напрям свого розвитку. І оці окуляри – це ще один крок для їх так званого мета-всесвіту. Також у цьому напрямку рухаються інші великі ай ті-компанії. Наприклад, Google намагалися вже декілька разів зробити свої окуляри доповненої реальності. І, можливо, досить-досить скоро Apple покаже свою версію окулярів віртуальної реальності. Тільки що використав два терміни – віртуальна реальність та доповнена реальність. ві ар і ей ар. Ці два поняття трохи відрізняються один від одного. Віртуальна реальність – це коли окуляри повністю моделюють оточення і ти занурюєшся у програмований всесвіт. Наприклад, як у фільмі «Першому гравцю приготуватись». Доповнена реальність – це коли ти бачиш реальний всесвіт, який нас оточує, але за допомогою гаджета додаються якісь штуки. Наприклад, у «Залізній людині»
Я не хочу захворіти.
Ти щойно,
так робив Джарвіс.
Тримай дистанцію.
Тоні, ти щойно подарував нашу колекцію картин бойскаутам Америки?
Бойскаутам Америки. Так, ця організація чогось варта. Я особисто її щеки не дивився, та принципово так.
А ось що дуже цікаво, що Meta Quest Pro має і доповнену, і віртуальну реальність одночасно. Тому давай вже поговоримо про них і подивимось, чи взагалі є сенс від таких окулярів в дві тисячі двадцять третьому році. Я не дуже люблю починати огляд з ціни, але тут вона грає, напевно, основну роль. Гарнітура Meta Quest Pro коштує тисяча вісімсот п'ятдесят доларів. І так, це немало, але давай зараз уважно все подивимось і вирішимо, чи коштують ці окуляри своїх грошей. Комплект Meta Quest Pro непоганий. Тут є самі окуляри, два контролери Meta Quest Touch Pro, док-станція для зарядки, адаптер живлення ю ес бі сі потужністю сорок п'ять ват, кабель зарядки контролера, кабель для зарядки окулярів, два наконечники стілуса, два часткових блокатора світла, затиск для кабелю, захисний чохол, серветка для чищення і два ремінця на контролери. Весь комплект Meta Quest Pro іде чорного кольору, інших варіантів нема. Роздивимось окуляри більш детально. По-перше, виглядають Meta Quest Pro офігезно. Це вже дуже схоже на футуристичний гаджет з якогось фільму. Мені дуже сподобалося, що конструкція жорстка. Дизайн Meta Quest Pro розроблено так, що ти одразу розумієш, що це не дешева штука. А це так і є. Акумулятор в окулярах знаходиться позаду, тому вони збалансовані. Як ти бачиш, точка рівноваги десь посередині. Важить Meta Quest Pro сімсот двадцять два грами.
На корпусі є роз'єм Type-C для під'єднання до комп'ютера або зарядки, кнопка вмикання, кнопка регулювання гучності і аудіороз'єми. А з усіх сторін окуляри мають систему камер, які відстежують орієнтацію у просторі і міміку обличчя. Завдяки новим лінзам гарнітура стала на сорок відсотків тоньше, ніж Quest два. І ось так вони виглядають на обличчі. Перше, що ти побачиш, коли надінеш окуляри, це те, що по краям усе видно і звідусіль потрапляє світло. На відміну від Quest два, самі окуляри прошок не прилягають до обличчя, але в комплекті є бокові блокатори світла. Це такі резинові накладки. Хоча, якщо їх одягнути, все одно повністю зануритися у ві ар не вийде, бо знизу все ще потрапляє світло. Вирішити це можна, купивши повний блокатор. На офіційному сайті він коштує п'ятдесят доларів. Ще п'ятдесят доларів, щоб просто не потрапляло світло. Якщо чесно, то варіант з відкритими боковинами мені подобається, тому що коли ти працюєш чи граєш в кімнаті, менше шансів щось задіти. Або можна когось побачити, якщо до тебе в кімнату зайшли. Особливо це зручно спочатку, коли ти ще не звик до гарнітури і можеш задівати предмети. Але повний блокатор світла можна було б покласти і у комплект за такі-то гроші. Тримаються на голові Meta Quest Pro досить впевнено, при тому, що кріплення йдуть тільки з боків. В основному вони тримаються на лобі цією м'якою штукою. Зафіксувати їх легко, просто покрутивши коліщатко позаду і відрегулювавши його під себе. Але мінуси також є. Наприклад, постійно одягати та знімати їх не так зручно, а при довгому використанні лоб починає потіти і на ньому може залишатися червоний слід. Стосовно налаштувань окулярів під себе, відмічу, що крім кріплення на голову, тут є відстань між лінзами і відстань до них. Відстань між лінзами називається міжзрачковою і виставляється вручну. Може бути від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти п'яти міліметрів. А якщо ти використовуєш окуляри для корекції зору, то за допомогою коліщатка попереду лінзи можна відсунути. Таким чином лінзи і окуляри не будуть царапати один одного. Проте, якщо ти одягаєш Meta Quest Pro вперше, окуляри чомусь цьому не вчать. Інформація про налаштування окулярів вилазить трохи пізніше, коли ти хочеш зайти в якусь програму. Це все дуже просто і насправді настільки інтуїтивно, що я навіть без навчання все виставив як треба. Всередині окулярів Meta Quest Pro знаходиться процесор Snapdragon ікс ар два Plus. Заявлено, що він на п'ятдесят відсотків потужніше, ніж у Quest два. На борту двісті п'ятдесят шість гігабайтів вбудованої пам'яті та дванадцять оперативної, а на кожне око йде екран з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімсот пікселів із частотою оновлення дев'яносто герц. Дуже помітно, як виросла контрастність та чіткість зображення, але зернистість я все ще бачу. І при довгому використанні окулярів очі трохи втомлюються. Meta Quest Pro має десять датчиків та камер, які навіть навчилися передавати колір. Якщо у Quest два режим прозорості потрібен був для того, щоб вказати зону для геймінгу, то у випадку з Quest Pro спосіб використання став трохи ширше. Я хочу зупинитися на тому, як відображаються кольори.
Цікаво, що самі об'єкти ти бачиш бічними камерами, а ось уже їх колір передає центральна. Вона начебто розмальовує предмети. Звичайно, режим прозорості має якість не таку, як бачать наші очі. Але для того, щоб орієнтуватися у кімнаті, з головою вистачить. А ось якщо на телефон прийде повідомлення, то прочитати його не вийде. На жаль, якщо вимкнути світло, то й окуляри нічого не бачать. Мені здається, в майбутньому це був би непоганий додаток, щоб окуляри Meta могли бачити у темряві або у тепловому спектрі, або ще якось. А то ходиш з ліхтариком у цьому блекауті, як Алан Вейк. Meta Quest Pro працюють від однієї зарядки приблизно годину-півтори. Контролери теж дуже сильно змінилися. Вони називаються Quest Touch Pro. Тепер тут немає кілець, а в просторі вони орієнтуються за допомогою трьох вбудованих камер. В контролерах використовуються вже не батарейки, а вбудовані акумулятори. Заявлено до десяти годин роботи. В кожному з контролерів є свій процесор Snapdragon шістсот шістдесят два. Наприклад, такий чіп стоїть в Xiaomi Redmi дев'ять T або Poco ем три. І що мені дуже сподобалось, це тактильний зворотній зв'язок True Touch. Трошки схоже на вібрацію iPhone або DualSense від PlayStation. Вага одного контролера сто п'ятдесят три грами. До Quest Touch Pro можна приєднати ремінець, щоб випадково не викинути контролер у стіну при активній грі.
Oh shit, I'm tweaking, bro.
Також ці контролери підходять і для Quest два, але коштують вони трохи дешевше, ніж весь комплект попередніх окулярів. Заряджаються окуляри та контролери на спеціальній док-станції за допомогою конекторів. І такий формат дуже крутий, тому що окуляри найчастіше знаходяться на своєму місці, а не валяються по кімнаті розряджені. По управлінню тут все дуже просто. Якщо ти хоч раз тримав у руках контролер для консолі, розберешся. Операційна система схожа на щось середнє між Android і Т В-приставкою. Єдине, що мені не сподобалось, те, що тут мало локалізації. Є російська мова, але немає української. Тримати контролери зручно, і вони насправді дуже точно орієнтуються в просторі і навіть розпознають дотики. Датчики дотику є і в кнопках, і в джойстиках, і в курках, так що можна повністю зрозуміти, де знаходяться твої пальці. В головному меню, ще нічого не натискаючи, вже відчуваєш приємну вібровіддачу, просто наводячи на елементи меню. Вона приємна як на iPhone, і ще дуже прикольно, що спрацьовує моментально. Тобто синхронізація вібрації контролера, його орієнтація в просторі і те, що я бачу в самих окулярах, моментальна. Єдине, що я додав би до цих контролерів – опір на кнопках, як у DualSense. І, можливо, таке з'явиться у майбутньому. Але якщо ти хочеш працювати, тобі потрібно використовувати комп'ютер. Звичайно, контролери будуть заважати, тому тут є можливість використовувати тільки руки. Насправді мені це не дуже сподобалось, тому що управляти контролером якось легше, але окуляри дуже непогано відстежують рухи моїх долонь і пальців.
Meta Quest Pro можуть розпізнавати міміку обличчя. Це може знадобитися, наприклад, при конференціях, тому що твій аватар буде показувати ту саму емоцію, як у тебе. Насправді ця функція використовується не часто, але працює дуже гарно. Думаю, протягом року для цих окулярів з'явиться ще кілька додаткових додатків, де це буде гарно обіграно. Додаткові додатки. Кумедно. Чуть не забув сказати, що в окулярах Meta Quest Pro над вухами є встроєні динаміки. Спочатку трохи незвично, що ти чуєш звук оточення і одночасно звук у іграх, але це прикольно і якість доволі непогана, на троєчку по п'ятибальній. Ну і для чого я все це розповідав? Я покористувався Meta Quest Pro і скажу, що вони підходять для трьох варіантів використання. По-перше, це ігри. Вони тут різноманітні, про кожну, якщо чесно, можна робити окремий огляд. В деякі я вже грав на Meta Quest два. Особливо мені дуже сподобалась гра Superhot. Тут потрібно стріляти, битися і кидатися предметами у червоних поганців. Але особливість в тому, що час плине тільки тоді, коли ти рухаєшся. Через півгодини я помітив, що дуже сильно занурився у гру і почав вже присідати, прилягати і ухилятися від кулі як тільки можна. І робив це з філігранною плавністю, щоб тільки не програти. Висновок тут дуже простий. Графіка в іграх на Meta Quest Pro не дотягує до трипл ей проєктів, як на консолях. Але весь кайф ти отримуєш від фізичної активності у самій грі. Другий спосіб використання Meta Quest Pro – це взаємодія з контентом. Особисто мені здалося, що якраз у цьому напрямку не так багато всього. Так, наприклад, тут є додаток Instagram. Виглядає прикольно, але відкрити його фоном з іншою аплікухою неможливо. Є ві ар YouTube, де можна подивитися і відоси на триста шістдесят градусів, і звичайні. Звичайні відео виглядають так, начебто ти сидиш у п'ятому ряду у кінотеатрі. В принципі, так виглядає будь-який перегляд звичайного два де фільму. Можливо, через кілька років це буде єдиний спосіб сходити в кінотеатр. Ну і останнє, для чого підходять окуляри Meta Quest Pro, це робота та продуктивність. Таке я спробував вперше і побачив, наскільки це життєспроможні. Мені сподобався додаток Workrooms. Ти начебто знаходишся у віртуальному офісі, де можна зустрічатися з іншими людьми, проводити мітинги, не виходячи з дому, щось робити на спільній дошці та проводити презентації, розшарюючи екран свого комп'ютера. Також за допомогою контролерів можна малювати. Знімаєш ремінець, вставляєш наконечник і все. В житті я просто воджу по столу, а в окулярах в мене повноцінний малюнок. І тут ми дійшли до самої цікавої, на мій погляд, частини. Це синхронізація між моїм MacBook і окулярами ві ар. Завдяки Meta Quest Pro ти можеш працювати на здоровенних трьох екранах, замість вбудованого у мій MacBook. Причому нижня частина цього Mac додається у віртуальну реальність, щоб ти міг працювати і друкувати. Це просто вау!
Також я спробував додаток Gravity Sketch. Тут все просто, можна малювати у тривимірному просторі. Отаке майбутнє мені насправді цікаво. Але, чесно кажучи, на сьогоднішній день такі окуляри трішечки не дотягують по юзабіліті. Причина у деталізації. Для роботи з графікою або монтажем мені її недостатньо, плюс через деякий час очі втомлюються і працювати весь день так важко. Хоча оце може змінити майбутнє. Якщо в наступні кілька років це доведуть до розуму, то нам більше не потрібні кінотеатри, телевізори і екрани комп'ютерів. Підведемо підсумки. Чи варті Meta Quest Pro ціни у тисячу вісімсот п'ятдесят доларів? Ні. За цю суму можна купити чотири Quest других і ти отримаєш майже те саме. Але у Meta Quest Pro чіткіші екрани, дизайн більш елегантний, вища потужність і є відстеження міміки обличчя. Насправді у світі є багато людей, які, обираючи собі ві ар-окуляри, готові придбати Meta Quest Pro, як мінімум за те, що це суперкар у світі віртуальної реальності. Якщо тобі потрібні Meta Quest Pro чи Meta Quest два, купити їх можна за посиланням в описі. Також будь-який товар на нашому сайті ти можеш придбати зі знижкою. Для цього при замовленні потрібно сказати «Слава ЗСУ». Ну а тепер конкурс. У прошлому відео я розігрував ось такий павербанк. Для участі потрібно було бути підписаним на цей канал та залишити один коментар. Тож переможцем стала Паляниця з коментом «Павербанк – це сила». Напиши в наш інстаграм skay точка ua, щоб ми могли віддати тобі цей подарунок. А у цьому відео ми розіграємо подарунковий сертифікат на тисячу гривень. Його можна використати на будь-який товар в повному обсязі. Умови ті ж самі, потрібно бути підписаним на цей канал та залишити один коментар під цим відео. Скажу, що брати участь у конкурсі можуть усі в межах України. За кордон подарунки ми не відправляємо. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі. Все буде Україна!